Друзі, всім привіт! Сьогодні я проводжу новий челендж на тисячу гривень зі своїми друзями, де потрібно буде вгадати порядок кольорів, виставлених мною ведучим. Сьогодні в челенджі приймають участь наступні мої друзі: Мирослав, Привіт.
In a place, told you what to chase, told you how to run the race.
Міра, Сергій, Іванка, Толя, Привіт.
Every move was on the page, but I didn't like their
Аня. Привіт. Е, Друзі, умови конкурсу слухайте дуже уважно. У нас є кубики, їх вісім штук. Коли ви будете в іншій кімнаті, я сфотографую собі мій порядок, як я по кольорах вистроїв ці вісім кубиків. І вам потрібно буде прийти і вгадувати мою послідовність. Для цього ви будете по черзі виставляти їх. Можна один, пробувати там два чи три, гортати їх, і я буду називати вам одне співпадіння, два, три та чотири. І той, хто всі виставить кубики, як я загадав, той у нас сьогодні перемагає в челенджі. Ну що, поїхали!
Поїхали.
Друзі, щоб було справедливо, ми зараз скинемось на Цуєфа та визначимось, хто яким буде по черзі у нас тут змінювати.
was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be.
Все.
Одне співпадіння.
Яке?
Не можу сказати.
Ну ладно.
Нуль співпадінь. Нуль.
Україна! <laughs> Яких нуль?
Нуль співпадінь. Нуль співпадінь. Нуль. Два. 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 Три. Чотири. Чотири. Три. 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 Чотири. Чотири. Три. П'ять.
П'ять. П'ять. Чотири.
Run, run away, I don't have to plan it. I can go change my fate, you won't understand it.
П'ять.
All alone, that's okay, people I can't stand them.
П'ять.
They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am.
П'ять.
And I want something more, take a chance.
Чотири.
Possibly my last dance, my last dance.
Три.
And I don't wanna let myself down, myself down.
Три. Три.
I don't wanna let myself down, myself down.
Три. Чотири. Чотири. Три. Два. Два.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. And I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Шість. Один. Один. Два.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it.
Один.
All alone, that's okay, people I can't stand them.
Два.
They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance.
Сім.
It could be possibly my last dance, my last dance.
Шість. Шість.
And I don't wanna let myself down, myself down.
П'ять.
I don't wanna let myself down, myself down.
Шість.
І в нас є переможець. <laughs> Іванка, молодець. Вітаю тебе з перемогою. Молодець, домучила. Були ті, хто все перемішував, перемішував, а були ті, от Міра постійно тут сім, шість, бо вона не, не могла ось тільки цей білий поставити. Вона коли крутила останній раз, вона поставила там жовтий чи якийсь, а він був ось білий. Молодець, Іванка, Іванка, дуже радий, що ти все зрозуміла і перемогла.
Дякую, дякую.
Друзі, не забуваємо підписуватись на канал, натискати на вподобайки, на дзвіночок, буде в мене ще багато таких класних різноманітних челенджів. А на сьогодні все, бувайте, пока.